Це ж наскільки треба бути ледачим. От при заміні масла з отакою от конструкцією для масляного фільтра є тут ось одна основна резиночка велика, і ще є отака от малесенька. В деяких конструкціях тут їх дві малесеньких, але тут одна. І до чого я кажу ледачі, бо якщо от основну оцю велику резиночку ще міняють, то оцю маленьку, ну, мало хто міняє. І ось я спробував її зняти, а вона, виявляється, вже зовсім дерев'яна, і вона просто взяла і лопнула. Хтось подумає, ну для чого ця ж резиночка треба? Вона ж малесенька, ну подумаєш там. Ось вона в комплекті, нова резиночка є. Так, як я й казав, надівається вона ось сюди і з оцим ось штоком перекривається спеціальний канал, який, ну тут ЛТшка, перекривається канал у стакані, тут в алюмінієвому, щоб коли глушиться мотор, масло трималося ось тут ось у фільтрі. І якщо оця от резиночка лопає, то масло поступово витікає звідси. І коли наступного разу запускаєш мотора, масло знову закачується. Тобто це все витрачається секунди 2, 3, можливо 4, поки закачає фільтр. І для чого це все зробиться? Взагалі оця вся конструкція. Тобто при заміні масла відкручується колба, і оцей шток виходить з посадочного місця і зливається масло назад у піддон. І тоді витягуєш фільтра без масла. Ну, із стакана зливається все масло. Фільтр, звісно, мокрий, але все масло із стакана виливається у піддончик. Тому суть в тому, що кожного разу треба міняти і цю резиночку. Не лише велику, а й маленьку обов'язково. Ну, якщо їх в комплекті дві маленьких, як у Мерседеса, то, ну, міняти треба все, що йде в комплекті.